Так, всім привіт. Сьогодні у нас огляд ножниць по металу. Ось такі у нас ножниці. Дав я за них 190 гривень. Купував їх недавно, десь місяць назад. Тобто зараз у нас 2023 рік. Назва вот така. POLAX. Ну, в цілому десь відрізати. У них є трошки отакий шат. Я не знаю, нормально чи це не нормально. Тут удобно є під палець. Тобто отак, отак, отак. Зручно. Тобто ручка тут зручна. Ріжуть вони нормально. Що можу сказати? Використовую їх просто не дуже часто. Тобто рідко десь, коли я як забор кладу, десь щось врізати треба, якийсь кусок бляхи, кусок профіля буває врізати потрібно. Тобто я використовую для всього, все, що потрібно. Я будівельник універсал. Так, в цілому бюджетні нормальні ножниці. Тобто ріжуть файно. І ото, що мені от удобно в руці сидять. От, за рахунок цієї виїмки. Якщо вам потрібно десь щось по мелочі, і якщо ви їх не використовуєте кожен день, можна і такі взяти. Тобто бюджетний варіант. Можна рекомендувати. Всім дякую за перегляд, всім пока.